Стрім. Так. Меркурій, привіт з Росії. Привіт, Пьотр. Доброго ранку, пані Люба. Доброго ранку, Петров. І вам всього найкращого. Так, Варшин. Доброго ранку, Пьотр. Пані Любо, там часом трапляються в чаті неадекватні, не звертайте на них уваги. Петро, не звертаю на них уваги, є таке. Неадекват є неадекват. Якщо колись моя баба казала, якщо в голові нема, то на базарі не купиш. Ось. Так що ось таке то діло. Так що на таких не стоїть тратити сили і нерви. Отако можу кидати. Що тобі вредить? Зерно є, трава є, ще що ти хочеш? Дивись, як це йшло бігом зерно. Белькати воно мені буде. Що, нема що жерти? Так. Отак зробимо. Так, комарі нам тут не потрібні. Галинка, у нас сьогодні погода спортилася, поки похмуро. У нас теж похмуро і прохолодно. Але чи буде потім, може і потім випогодиться, воно так як вияснюється. Круш, привіт із Крима, привіт, Галинка Рудова. Якийсь дитячий садок прокинувся і поліз до нас у гості. Зараз я їх поблокую. Кісара. Ахаха, комар, ти як сюди попав? Вже не попав, вже все. Так. Ох. Так що ось таке. Бісмілях Рохман. Привіт, привіт. Так.
Иван, привет из Сибири. Здравствуйте, вам да мира желаю. Доброго дня, Іван, і вам всього самого найкращого. Мар'яшка, привіт всім, давно почали. Мар'яшка, 34 хвилини вже. Так. Ой, лучше ти. Мар'яшка, як погода? Мар'яшка, та як вияснюється. Зараз козенята доїдять на двір, доїдять зерно, будемо йти на двір, покажу, яка погода. Руслан, ви з Рівенської області? Ні, Руслан, з Тернопільської. Мар'яшка, ого, ви сьогодні рано. Мене гусята малі збудили, замало їм їсти дала на ніч. А вони в малому ганку там сидять в ящикові і стали гукати, а я дуже чутно сплю. І те. Почула, що вони сявкають, вже встала, дала їм їсти. Ось, а дала вже їм їсти, вже встала, то вже й не лягала. Вже забралася та й пішла поратися. Діана, мирного неба, мирного неба, Діаночка, і тобі. Світланка ТВ. Привіт із Дальнього Востока. Привіт, Град. Діана, Юля Бойко, привіт. Іван, а у нас вчора сніг валив, правда, і розтаяв. Іван, то капець. Не треба нам снігу. Нам зимна не треба, я хочу тепла. Ти, ти, де свіх. Здравствуйте, я из России, но я люблю украинцев мир. Українців мир. Дай Боже, щоб все було добре всіх. Дякуємо за підтримку. Гарного дня вам. Ой, що, гуси, йдемо попасемося.